Привіт, привіт! Це подкаст «ПсихоЛогічно», і сьогодні ми розглянемо, можливо, для когось знайому емоційну драму «Тривожно уникаючий цикл прив'язаності». Це коли один тягнеться ближче, а інший навпаки відступає. І ці двоє заплітаються в нескінченний танок взаємних реакцій. Тривожний партнер – це той, хто шукає близькості, хоче перестрахуватися, перепитати, отримати підтвердження «ти мене любиш, ти зі мною?». Він боїться бути покинутим і через це стає надмірно тривожним, контролює стосунки, копається і нервує. Уникаючий партнер – це протилежність. Для нього близькість – це тиск і втрата свободи. Коли заходимо занадто близько, він відкочується назад, мовчить, відписується, замикається, аби відновити свій внутрішній простір і незалежність. І ось що виходить: тривожний тягнеться до контакту, дзвінки, повідомлення, обійми. Уникаючий почувається загнаним і відступає, це його механізм самозахисту. Тривожний бачить цю втечу як відторгнення і панікує, починає ще більше тягнутися. Уникаючий замикається ще дужче. І так по колу, як водоворот. Чим довше ця гра триває, тим більше обидва накопичують фрустрацію, токсичних емоцій і відчуття непорозуміння. У сьогоднішньому випуску ми розберемося, як реально виглядає цей тривожно уникаючий цикл у стосунках, чому він не просто психологічна забаганка, а глибоко зашитий у нашому дитячому досвіді та захисних механізмах. Пояснюємо, як обидві сторони насправді шукають безпеки, просто різними способами. Що ж насправді означає постійно тікати або постійно переслідувати кохану людину, і де в цьому місце для взаємної відповідальності. І головне, як зупинити цей емоційний карнавал, не розвалившись на частини, а навпаки, віднайти шлях до близькості без драм і маніпуляцій. Готуйте чай, вмощуйтеся зручно, ми вирушаємо в подорож до глибшого розуміння себе та стосунків. Ні, ви не занадто чутливі і не занадто холодні. Просто, можливо, ви обоє давно не почувалися у безпеці. Поїхали! Коли час завершити тривожно уникаючі стосунки? Коли цей цикл стає хронічним і незмінним? Якщо ви застрягли в сценарії погоня відступ роками, навіть після чесних розмов і терапії, нічого не змінюється, варто серйозно задуматися. Якщо ви роками ведете одну й ту саму суперечку і нічого не змінюється, можливо, цей формат стосунків не зміниться. Коли один або обидва партнери емоційно виснажені або травмовані. Тривожно уникаючий цикл може виснажувати тривожного через постійний страх і гіпервідстеження, а уникаючого через відчуття пастки й нападів. Це може призвести до тривожних або депресивних розладів, емоційного відчуження, низької самооцінки або сорому, так званих травматичних зв'язків, коли зв'язок відчувається лише через біль.
Якщо ви втрачаєте себе або стосунки негативно впливають на психічне здоров'я, це серйозний червоний прапорець. Також, коли над покращенням працює лише один. Якщо тільки один з вас читає книжки, відвідує терапію чи намагається покращити спілкування, це вже не стосунки, це одностороння емоційна праця. Рани прив'язаності можна лікувати, але лише разом. Якщо партнер продовжує ігнорувати ваші почуття, відмовлятися від емоційної близькості, використовувати вашу вразливість, ігнорувати конфлікти або зникати, повністю перекладати винуватість на вас, знайте, це час задуматися про вихід. А коли варто залишитися і працювати далі? Можливо, варто дати стосункам шанс, якщо обоє усвідомлюють цикл і ведуть активну роботу над ним. Коли є хоч трохи зрушень, наприклад, менше зривів, краще спілкування. Є спільні цінності, бачення майбутнього і взаємна повага. Коли стосунки загалом відчуваються емоційно безпечними, навіть коли бувають труднощі. Друзі, вибір лишатися або йти – це не про хороших чи поганих людей, це про те, що реально працює для вас зараз. Іноді найбільший прояв любові – знати, коли варто відпустити. Переходимо до головного. Як розірвати тривожно уникаючий цикл? Цей драматичний танець може тривати роками, якщо лише не почати свідомо над ним працювати. Перший крок – помітити. Розпізнайте сцени погоні відступу, конфлікти та змішані сигнали. Другий крок – зрозумій себе. Ідентифікуй свій стиль – тривожний чи уникаючий, і тригери. Третій крок – змінити реакції. Для тривожного – заспокой себе. Дихання, журнал. Замість негайної реакції шукай безпечний внутрішній діалог. Для уникаючого – повідом про паузу. Мені треба перепочити. Але залишайся відкритим. Четвертий крок – встанови нові правила. Говори про почуття через я-висловлювання. Визначайте паузи для охолодження емоцій і щотижневі чекини. П'ятий крок. Йдіть глибше. Працюйте з терапевтом над дитячими травмами, які стоять за цими моделями. І шостий крок – практикуйте безпечну динаміку. Реагуйте свідомо, говоріть про потреби спокійно, давайте простір без почуття злості, давайте підтримку без образ. А тепер подивимось, як це виглядає на практиці. Перший крок – розпізнай цикл. Емоційне перетягування канату. Зазвичай у тривожно уникаючих стосунках один переслідує, інший тікає. Тривожний партнер завжди на поготові. Пише, дзвонить, шукає тепла, запевнення, бо боїться, що втратить зв'язок. А уникаючий партнер відчуває себе задушеним і тікає, закривається, бо в нього спрацьовує інстинкт самозахисту, ніби я себе втрачаю.
І що далі? Один наближається, інший віддаляється. Це стає емоційною гойдалкою, яка запускає страхи обох – страх залишитись і страх втратити свободу. Наприклад, тривожний помічає холод і одразу сипляться повідомлення, дзвінки, розмови. А уникаючий все більше зникає, менше відповідей, більше мовчання. Ця тиша для тривожного як підтвердження найгірших підозр. І знову починається погоня. Чим більше один тягне, тим сильніше інший виривається. І обидва втомлюються. Деякі експерти зі стосунків називають це тривожно уникаючою пасткою, бо в ній можна крутитися роками. Конфлікти і поведінка тягни-штовхай, навіть дрібниці стають вибуховими, бо чіпляють за живе. Тривожний хоче негайно все обговорити, уникаючий уникає розмови, применшує проблему або зовсім зникає. І от знову та сама сварка, те саме відчуття, ми вже це проходили. Примирення може бути яскравим і пристрасним, але тимчасовим. Паттерн не зникає. І знову емоційні американські гірки – сплеск, падіння, сплеск, падіння. Дослідження психологів показують, пари, що застрягли у циклі переслідувач-втікач, значно частіше розлучаються на ранньому етапі стосунків. Тому перший крок – помітити, що ви у цьому колі, і вирішити, ми танцюємо цей танець далі чи вчимось новим рухам. Другий крок – зрозумій, хто ти. Розпізнай свої сигнали та тригери. У тривожно уникаючій динаміці кожен з партнерів має свої ранні рани, що лягли в основу патерну. Отже, якщо ти тривожний партнер, що це означає? Можливо, у дитинстві батьки були непередбачуваними або відстороненими, і ти виріс з потребою бути поряд, бо боявся бути покинутим. У стосунках надмірно хвилюєшся про партнерські почуття і шукаєш постійного запевнення, що тебе кохають, жертвуєш своїми потребами. Як це відчувається? Ти задовільник інших, чутливий до віддалення, поведінкові сигнали, постійні повідомлення, дзвінки, прохання підтвердити любов. Можете постійно звертатися за емоційною підтримкою, провокувати ревнощі, погрожувати розривом як випробуванням, або висловлювати образу через критику на кшталт «ти ніколи не ставиш мене на перше місце». Негайне вирішення конфліктів. Такі люди ненавидять двозначність або невирішені конфлікти, наполягаючи на негайному обговоренні або примиренні. Вони можуть слідкувати за своїм партнером, щоб обговорити це, оскільки дистанція здається їм небезпечною. Підвищена емоційна реактивність. Такі люди легко засмучуються через уявне відторгнення, швидко переходять від надії до відчаю залежно від реакції партнера, стаючи помітно засмученими через дрібні проблеми.
А якщо ти уникаючий партнер, що це означає? У дитинстві підтримка від батьків була нестабільною або холодною, і ти навчився справлятися самостійно. У дитинстві така людина навчилася, що звертатися до батьків за розрадою немає сенсу, тому вона навчилася самостійно справлятися з проблемами і придушувати свої емоційні потреби. У стосунках ти дуже цінуєш особистий простір і некомфортно почуваєшся у глибокій емоційній близькості. Як це відчувається? Тебе може давити інтенсивність чи потреба іншого. Поведінкові сигнали, відхід і закритість. Схильні емоційно або фізично відходити під час конфліктів, даючи мінімальні відповіді, замовкаючи або повністю йдучи. Вони відчувають себе пригніченими емоційними конфронтаціями і використовують відхід як самозахист. Віддають перевагу емоційній дистанції. Підтримують невимушені або інтелектуальні стосунки, щоб уникнути глибокої емоційної близькості, уникаючи вразливих розмов. Вони проводять час за заняттям на самоті, щоб зберегти особистий простір. Мінімізація проявів любові або відданості. Вони подають суперечливі сигнали, можуть ухилятися від слів «я тебе кохаю», применшують значення річниць і уникають чітких зобов'язань. Вони воліють тримати свого партнера на деякій відстані. Захисна позиція і критика. Часто реагують захисно, коли їх звинувачують в емоційній віддаленості, звинувачуючи свого партнера в надмірній потребі уваги або чутливості. Коментарі на кшталт «ти перебільшуєш» або «мені просто потрібен простір» ще більше знецінюють тривожного партнера. Це не означає, що любові нема. Вона може бути сильною, але кожен рухає стосунки за своїм інстинктом. Під час стресу обидві стратегії лише загострюються, і тоді тривожно уникаюча пастка працює в повну силу, замість нагороди – втома й відчуття непорозуміння. А знання себе – це перший ключ. Визнавши свої тригери, ти відкриваєш двері до змін. Тривожний учиться заспокоювати себе без надмірних пошуків близькості, а уникаючий – залишатися присутнім, не сприймаючи близькість як загрозу. Це основа змін. Якщо з цим погоджуються обидва, це ще не драма. Але якщо ні, довго застрягати в циклі не вийде. Що вмикає тривогу або втечу? Тригери стилів прив'язаності. Без втручання цей тривожно уникаючий паттерн може тільки посилюватись, особливо під час стресу, і тоді обидва партнери починають почуватися ще менш захищеними та ще більш далекими. Якщо у тебе тривожна прив'язаність, твоє тіло одразу відчуває тривогу, коли щось натякає на втрату чи відторгнення.
Тригери можуть виглядати так: мовчання або зміна стилю спілкування. Раніше писав зранку, тепер зник на півдня, і тривога вже тут. Для тебе легка дистанція дорівнюють глибокому страху. Партнер не сказав «люблю», чи вирішив переночувати окремо, і вже здається, що тебе залишають. Конфлікти або невизначеність. Навіть легке непорозуміння може сприйматись як катастрофа. Невідомий статус стосунків – це справжній жах. Відсутність підкріплення. Якщо довго не чуєш теплих слів чи не отримуєш уваги, виникає думка «мене не люблять достатньо». Ревнощі. Партнер жартує з кимось іншим і вже пульсує страх, що тебе замінять. А якщо у тебе уникаюча прив'язаність, твоя система тривоги спрацьовує, коли здається, що тебе хочуть контролювати або емоційно затопити. Улюблена реакція – це втеча, буквально або внутрішньо. Забагато близькості, щоденні розмови про почуття. Давай більше часу разом і вже тисне, ніби втрачаєш себе. Відчуття втрати контролю. Коли партнер хоче знати, де ти, що робиш, виникає в тебе опір. Емоційна залежність. Коли від тебе очікують постійної підтримки, ти можеш почуватися спустошеним або загнаним у кут. Вибухи емоцій. Критика, сльози, злість – все це змушує тебе замкнутись або піти. Вразливість і прохання про допомогу. Ділитися почуттями чи визнавати, що потребуєш іншого, для тебе це глибокий дискомфорт. Надмірна потреба у тобі. Пиши частіше, будь поруч. І здається, що тебе забагато потребують. І тривожний, і уникаючий стиль не є поганими. Вони – результат досвіду. Але хороша новина в тому, що розпізнати ці тригери – це вже перший крок до змін. Нагадаємо, маленькі зміни у поведінці не одразу зроблять вас ідеальними, але зрушують весь цикл. Все, що ви робите, це інвестиція у спокійніші стосунки. І навіть один крок назустріч – це вже рух до трансформації, адже безпечні стосунки – це дія, а не стан. Третій крок. Зміни починаються з тебе. Спроба змінити партнера – як плескати однією рукою. Часто безрезультатні. Але є добра новина. Твої власні реакції – це те, де ти реально можеш щось змінити. Якщо ти з тривожною прив'язаністю, заспокій себе. Веди щоденник, глибоко дихай, відклади повідомлення, дай емоціям час осісти. Говори з опорою на себе. Замість «чому ти знову зник?» Скажи «я відчуваю тривогу, але довіряю, що ти повернешся». Створюй внутрішню опору. Займайся тим, що наповнює. Хобі, друзі, проекти. Стань для себе джерелом стабільності.
Якщо ти з уникаючою прив'язаністю, будь присутнім навіть трохи. Скажи щось на зразок. Мені потрібно трохи простору, але я повернуся. Тренуй вразливість. Побудь у розмові на десять відсотків довше, ніж хочеться. Реагуй наперед. Напиши першим. Доторкнись. Проявись. Будь передбачуваним в турботі. Кожна така дія як новий нейронний маршрут у мозку. Маленькі зміни – це велика трансформація. Четвертий крок. Формуй нові моделі. Старі розмови не змінять старих патернів. Потрібні нові правила гри з турботою, простором і домовленостями. Відмовся від звинувачень. Замість «ти завжди мене ігноруєш» скажи «я почуваюся самотньо, коли ти мовчиш». Встанови межі для конфліктів. Давай зробимо паузу на двадцять хвилин, а потім повернемося до розмови. Це не втеча, це повага до себе й до партнера. Заплануй емоційні зустрічі. Щотижневі розмови про почуття знімають напругу і не дають тривозі накопичитися. Балансуй близькість і простір. Домовтесь, коли ви разом, а коли наодинці з собою. Наприклад, тривожний партнер. Коли я довго не чую тебе, мені важко. Чи можемо ми щовечора писати одне одному перед сном? Уникаючий партнер. Так, і я ще хотів би мати півгодини тиші після роботи, щоб відновитися. Здорові стосунки – це не про контроль, а про домовленості. П'ятий крок. Занурся глибше. Зцілюй корінь, а не симптоми. Тривожно уникаючий цикл не виникає на рівному місці, його коріння росте з давніх ран. Емоційна нестабільність або нехтування у дитинстві, страх бути покинутим або переповненим. Внутрішні переконання на кшталт «я занадто складний, мені ніхто не потрібен». Ці переконання непомітно керують нашою поведінкою, поки ми не почнемо помічати і змінювати їх. Робота з терапевтом, окремо чи у парі, може допомогти переписати ці старі сценарії та навчитися поводитися по-новому, з довірою і без тривоги. Особливо корисні напрямки – емоційно фокусована терапія допомагає створити нові моделі прив'язаності та сімейні системи, котрі працюють з внутрішніми частинками нас самих. Глибоке зцілення не про те, щоб полагодити себе, а про те, щоб нарешті побачити – з тобою все гаразд. Шостий крок. Тренуй безпеку. Щоб бути стабільним, не обов'язково ним народитися. Поводься по-безпечному, і твоя нервова система почне вчитися відчувати безпеку. Отже, як виглядає безпечна поведінка? Відповідати, а не реагувати з імпульсу. Чітко озвучувати свої потреби, без докорів. Давати простір, не втрачаючи зв'язку. Підтримувати не з відчаю, а з любові. Брати відповідальність, а не провину. Навіть п'ять відсотків більше безпеки у ваших реакціях, і динаміка стосунків змінюється. Не миттєво, але помітно. Це як натискати кнопку «Оновити» в системі прив'язаності, і кожен клік – це крок до здоровішого «ми».
Ми не обираємо, якою буде наша прив'язаність у дитинстві, але ми можемо обрати не залишати її такою назавжди. Тривожно уникаючий тип прив'язаності – це не вирок, якщо обидва партнери готові вчитися і змінюватися. До того, щоб не було переслідування і втечі, а була зустріч посередині. Дуже дякую за прослуховування. Якщо вам сподобалося, не забудьте поділитися даним випуском зі своїми друзями, можливо, їм також буде цікаво. Дуже вдячний вам за підписку, коментарі, вподобайки та поширення. А ще обов'язково заглядайте в Instagram, TikTok та YouTube. Там короткі відео, поради, гумор і підтримка на кожен день. Зустрінемось там. Це був подкаст «ПсихоЛогічно». До зустрічі в новому епізоді. Бережіть себе та пам'ятайте, ви не ваші травми, ви той, хто здатен їх зцілити. Всього найкращого!